Привіт, шановні глядачі! Отже, як побудувати в Майнкрафті справжній літак, на якому можна літати нескінченно і абсолютно без модів. І зараз я покажу, як його побудувати. Беремо дошки і піднімаємося на висоту, на якій будемо будувати літак. Я думаю, цього досить. Далі ставимо спостерігач і обов'язково липкий поршень. А тепер ставимо 4 блока слизі. 1, 2, 3, 4 і 1 нагору. Тепер нам потрібно збоку поставити спостерігач, а потім звичайний поршень. Ставимо 2 блоки слизі, перший, другий і один збоку. Як ви вже здогадалися, ми робимо те ж саме з іншого боку. Все дуже просто і легко. Тепер із двох сторін робимо щось типу крил. Ставимо з одного боку сходи, а тепер з іншого боку. Давайте зробимо хвіст літаку. Все ж те ж саме з одного боку і з іншого. Щоб зміг наш літак полетіти, ми приберемо два блоки. Ось і все. Залишилося зруйнувати цей блок, і він полетить. Ну що, готові, друзі? Стоп! Ти забувся про підписку і лайк! Вперед! Полетіли! Так, він реально летить. Це просто бомба. Над ним тепер можна проводити всілякі експерименти. В першу чергу я хочу сісти на нього та політати. Так, у мене все вийшло. Якщо чесно, я не сиджу на ньому, а стою. До речі, хочу зауважити, цей літак дуже шумний. Це просто капець. О, в мене виникла геніальна ідея. Бачите ту гору впереді? А давайте наш літак зараз вріжеться в неї і подивимося, що з цього вийде. А поки він летить, напиши в коментарях, чи вдалося тобі зробити літак. Дякую тобі, що додивився це відео до кінця.